Так, ми вже оклеїли Scirocco, може, слід трохи розповісти, як взагалі це відбувалося. Це був конкурс?
Так, привіт! Ми на каналі K2 CITY і хочемо розповісти вам про наш проект, який ми реалізували буквально тиждень назад, про наш розіграш нашої плівки. Тому присідайте позручніше, беріть з собою попкорн, напої, і ми зараз вам про це розповімо. Поїхали! У нас був розіграш, про який ми вже розповідали неодноразово. Ми хотіли розіграти плівку, ми її розіграли. Це була плівка від бренду TeckWrap Madeira Red.
Доброго ранку. Це такий лайф.
Доброго.
Ти вже бачив свою тачку?
Нет. Да я специально как бы не хотел смотреть на машину, чтобы получить эмоцию.
Які взагалі відчуття? Може буде таке, що тачка приїде, і такий вау, і оце ви зробили.
Что должно быть типа супер круто.
Ой, там їде твоя машина, але ти не повертайся.
Так, у нас був розіграш з приводу плівки від бренду TeckWrap Madeira Red. Ми її розіграли. Ми розіграли цю плівку 1 червня 2023 року. Розіграш тривав десь орієнтовно місяця 2-3. Ми не знали, як правильно розіграти, як це має виглядати і тому подібне. Але результат є результат, людина виграла. Ми її з цим ще раз вітаємо.
Вот это да! Это как в салон приходишь и сразу новый, да.
Сразу скажу, ми все-таки поміняли. Треба було виготовити авто, оскільки воно було пошкоджене. Ми вирішили, прийняли рішення разом з нашим гостем і людиною, яка виграла даний конкурс, про те, що він підготує автомобіль власноруч, тобто десь на сторонь. Він підготував автомобіль, були деякі моменти підшпакльовані, деякі були відполіровані, підтерті, для того, щоб плівка, коли оклеюється автомобіль, вона лягала прям ідеально, як лакофарбове покриття, оскільки вінілова плівка, вона має такий Свойство. Як буде свойство? Власність. Вона має таку власність, що передає повністю всі дефекти або весь стан лакофарбового покриття на авто. Тому треба було його виготовити, зняти весь АВТ-обвіз, підготувати все гарненько, дещо підфарбувати і потім вже все обклеїти та встановити на автомобіль заново.
До речі, таке цікаве питання особисто для мене і маю рацію для багатьох підписників. Чи ведеш ти перелік, скільки авто було оклеєно на К2?
Таке дуже цікаве питання, чувак. Може, ти б спитав, давай я в тебе спитаю, скільки в тебе було дівчат, якщо ти їх рахуєш. Не можу я тобі так сказати, хотілося б підрахувати, але це дуже важко. Я думаю, що напевно, вже більше 300-400 автомобілей. Це, можливо, буде не дуже велика цифра, але це якісно і круто поклеєні авто. Бо ми приділяємо увагу кожній частинці автомобіля, кожному підвороту, кожному виготовлення кожної деталі.
Добре, а тепер, якщо між нами, чи власник отримав справжні емоції, чи він такий: окей, добре, оклеїли? Яка була реакція?
Ми отримали кучу емоцій, коли побачили оклеєний автомобіль, а власник то взагалі це один із самих приємних моментів в нашій роботі, коли ти бачиш емоції наших гостей, які віддають свій автомобіль в роботу. Дійсно, я можу з гордістю і пишаюся роботою моєї команди. Ми зробили круто, ми зробили якісно, ми підфарбували, повторюся, деякі елементи, передню решітку, дзеркала, задні і бокові дифузори ми підфарбували у чорний глянцевий колір, відновили, так сказати, стан, освіжили деталей. Ми переклеїли дах чорного кольору в поліуретан, для того, щоб був максимально глянцевий і скляний ефект. І також ми оклеїли автомобіль.
То есть, типа, та пленка была снята?
Да.
Ага.
Мы просто их полностью обновили.
Она освежили. Ага.
Да, с лаком, как полноценно, с грунтом, со всем, со всем, со всем. Вот эта часть, которая была в таком состоянии есть, мы ее так вот задули, потому что снять ее невозможно было с машины.
Угу. Да.
Выготовили, вот у вас была выготовка тачки, там они выготавливали 400, 800 тачки.
Угу.
Мы ее все перечухивали еще раз, потому что если бы мы поклеили на это покрытие 400 микрон, то там было бы все на пленке это отражалось.
Угу.
А так все, задние фонари мы не трогали, все поклеили, мы не вешали задний спойлер.
Да.
Объясню Почему? Он был прикручен саморез через металл внутреннего.
До речі, така думка, якщо команда К2 зараз почне відлік, що конкретно з цієї машини, яка в роботі, а це М2, якщо що, дуже крута, яку ми, до речі, покажемо скоро. Конкретно з цієї машини, сота машина, і ми зробимо конкурс.
До речі, гарна ідея. Я пропоную написати нашим не так багато підписникам. Ви підписуйте на наш канал і пропишіть в коментарі 50, 100, 200 чи який би авто ви хотіли, щоб ми зробили конкурс і оклеїли знову ж для вас, ну, відносно безкоштовно. Головне, щоб це не був Mercedes Sprinter, маршрутка, яку треба переклеїти.
То ладно, треба поважати всіх підписників.
Ні, підписників поважаємо всіх, але теж
Ми їх що? Ми їх любимо, правильно?
ми їх поважаємо, любимо, ми в них закохані всією душею і серцем. Завдяки їм ми маємо роботу, ми кайфуємо від роботи разом з вами.